Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнер. Тож, з'явилися два івенти, а саме Автопаті та ось такий гравець року. Тож зараз відкрию в цих івентах контейнери трішки. Ось, наприклад, два зберіг усі, це буде мінімум 1000 золота. Ну, давайте почнемо з оцих от. Ну, в мене тут є майже усі танки, окрім єдиного Бізонте С-45. Але тут такий прикол, що за танки компенсація в сріблі, тож буде, ну, трішки таке собі, якщо випаде якийсь танк, який в мене вже є. Ну, то тоді буде фігово, тому що компенсація в сріблі. А так продавати не хочу, тому що, ну, а потім не випаде і все. Ну, зараз танчиків не дало, але в принципі добре. Є металошукачі, тож можемо забрати ще один зберіг усі з цього івенту. Ну і відкриваємо відповідно три зберіг усі. І зараз на те золото, що нам випаде, ми ще відкриємо відповідно 5 містиків. Я куплю їх в крамниці. От якраз таки 1000 золота нам і падає. Тож відкриваємо останній зберіг усі. Ну і зараз піду, куплю за 1500 золота відповідно містики. Ну, можемо або ж прокрутити два рази відпад, але там з великою ймовірністю або зберіг всі, або кастомізація. Тож краще я зараз піду, придбаю собі ще 5 містиків зверху. І нехай вже так буде. І вже завтра виходить, ну вже сьогодні, то формально, може буде забрати безкоштовну ID-карту для івенту Автопаті, ніби так, Автопаті називається. Можна буде забрати одну безкоштовну ID-карту. Для чого потрібна ця ID-карта? А все просто. Для відкриття ось оцих контейнерів. Тож, ну, це шафка. І одну таку можна буде відкрити, відповідно, безкоштовно. Тож, нормально. В цілому. Ну, тож, давайте відкриваємо тепер. А так. Ні, ну, в принципі, ще можу тут. От хотілося б ще валізу з квестами забрати.
Тож давайте їх три штуки можу забрати. Забираємо валізу з квестами. Тут випадають вже минулі квести. Мені б хотілося квест «Піддайте жару» на Iron Fest. Тож відкриваємо, що нам падає. Давайте. Атрибут гаража. А до речі, це що за квест у нас? До речі, теж непоганий квест. Один зберіг усіх міст. Ну, в принципі, так. Дійсно, досить непоганий квест. Не найгірший, тим не менш. Але квестів тут і так багато. Я частково їх повиконував. Що вже легше, типу. Але тим не менше їх і так тут дофігіще. І плюс ще дві такі валізи з квестами забрати зможу. Як ніяк. Так, тож не відволікаємось, а відкриваємо містики. На третю секунду будемо відкривати, щоб отримати 2К вільного. Як же без цього? З другого ми можемо отримати рівно 200 золота, до речі, файно. З третього, відповідно, отримаємо ловець блискавок. Дуже файно. Могли б з таким же шансом навіть з більшим дати і сертифікат. Бустер золота і останній дає нам теж імбову нагороду, а саме... Ні, ну так 200 золота це без сарказму дійсно імбова нагорода. Так.
Ну, інших розіграшів, то інші розіграші ми покрутити не можемо. На жаль, проте ми ще можемо відкрити одну коробочку. Тож, для цього я пообмінюю цей сертифікат на 28, вибачаюсь, на 2300 вільного досвіду, так одразу і вистачає. І давайте щось годне, будь ласка. 50 золота, таке собі. Ну, але є 500 золота. Що нам з тим 500 золота робити, фіг його знає. Проте, хоча б вони є. Типу, вже файно. Плюс нам як мінімум 500 випаде з нас завтра з, відповідно, скриньки, ну, з ID-карти, яку нам роздадуть безкоштовно. Тож, в принципі, досить добре. Ну, і виходить, що це все. Плюс ще завтра, ну, вже сьогодні спробую забрати, ну, хоча ні, заберу ще одну оцю скриньку. Плюс буду виконувати оці квести. Ну, і отут, відповідно, з цих квестів, ну, тут ще 3 перемоги зможу зробити. Ще звідси. Залутати ще не зможу, проте подивимось. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!